649 вільних місць. Саме таку кількість дітей готові прийняти заклади дошкільної освіти Чернігова, які наразі відновили свою роботу, повідомив начальник управління освіти міської ради. Спільними зусиллями міської влади та різних партнерських організацій вдалося поновити роботу 32 закладів дошкілля. А з 6 лютого свої двері відкриють ще два заклади. Якщо ви бажаєте, аби ваша дитина відвідувала комунальний заклад дошкільної освіти, за інформацією щодо наявних вільних місць, в управлінні просять звертатися до закладу, який попередньо відвідувала дитина, або за номерами телефонів, вказаних на сайті управління, йдеться в повідомленні Василя Білогури. Нагадаємо, внаслідок обстрілів російських військ у Чернігові постраждала міська інфраструктура, серед іншого і заклади освіти. Процес відновлення будівель є непростим, зазначають управлінні освіти. Йдеться і про процедурні питання, виготовлення проєктів тощо. Тому від початку перемовин щодо залучення фінансування на ремонт пошкодженої будівлі або облаштування укриття до виконання робіт проходить чимало часу.